Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку всім миру й тепла. Малята, я хочу вам розповісти цікаву казку. Жила була на світі одна причудова мама, а звали її Хмаринка. Вона жила високо-високо в небі. Хмаринка була дуже працьовита і любила все довкола поливати. Коли приходила весна, її з нетерпінням чекали в гості, і тоді Хмаринка пропливала над садами, полями, городами, а там, де вона з'являлася, йшов теплий дощик. Малята, а хто це барабанить до нас у вікно? Так, це завітав до нас у гості Капітошка, крапелька водички.
Привіт, друзі! Я Капітошка, крапелька води. Де я з'являюсь на землі, там ростуть дерева, кущі, квіти, овочі, фрукти, ягоди, гриби. Я буваю різним, і рідким, і твердим. А ще я вмію перетворюватись на пару.
Діти, а хто знає, де живе водичка, крім хмаринки? Так, вірно, у річці, у морі, в океані, в озері, в калюжці та у нас у крані. Малята, а кому потрібна вода? Так, всім живим істотам. Це і тваринам, і птахам, і комашкам, і, звичайно ж, людині та рослинам. А для чого людині потрібна вода? Так, щоб ми могли пити, їсти варити, посуд мити, прати, прибирати і ще набагато інших потреб. Тому, малята, воду треба берегти, не забруднювати її. А зараз Капітошка запрошує нас до себе в лабораторію, щоб ми могли визначити властивості води. Розглянемо водичку у склянці. Якого кольору вода? Так, прозора. А як ми можемо визначити? Треба впустити в склянку якийсь предмет, наприклад, ложку. Ми її добре бачимо? Так, добре. Тож висновок – вода прозора.
Наступний дослід. Якщо в склянку з водою опустити пакет з чаєм, через деякий час що трапиться, діти? Так, вода зміне колір, стане коричнева. Тож висновок: колір води залежить від барвника. Наступний дослід. Якщо руки занурити у воду, які вони стануть? Так, мокрими. А як взяти воду? Чи можна її утримати в долоньках? Ні, не можна, тому що вона рідка і витікає через пальчики. Робимо висновок, що вона рідка і її можна переливати. А зараз, малята, ми в склянку з водою опустимо камінчик і пір'їнку і подивимося, що буде відбуватися. Так, камінчик опустився на дно склянки, а пір'їнка залишилася на поверхні води. Чому? Тому що камінчик важкий, а пір'їнка легенька. Тож робимо висновок. Важкі предмети тонуть у воді, а легкі залишаються на поверхні.
Друзі, ви великі розумнички, гарно попрацювали, але в мене для вас буде домашнє завдання. Вам потрібно буде вдома скуштувати водички та при наступній зустрічі розкажете мені, яка вона на смак. А мені час прощатися. Мене чекає мама Хмарка. У нас ще дуже багато справ. До побачення!
А ми, малята, як завжди, пройдемо в нашу творчу майстерню та на загадку про зустріч з Капітошкою зліпимо його. Давайте розглянемо Капітошку. Він має округлу форму, в нього є очі, ротик, а ще на голівці шапочка. Тож, малята, до роботи. Обладнання: дощечка для пластиліну, пластилін та серветочка. Нам знадобиться пластилін синього кольору, великий шматочок, трішечки менший шматочок пластиліну рожевого кольору, геть маленький червоного кольору та чорного. Беремо шматок синього пластиліну, кладемо між долоньок та формуємо кульку коловими рухами.
Від рожевого шматочку пластиліну відчіпуємо невеличку грудку і теж формуємо кульки. Беремо більшу кульку рожевого пластиліну, кладемо поміж долоньок та притискаємо. Таким чином ми отримуємо диск. Це буде шапочка для нашого капітошки. Тепер кладемо форму диска на кульку та притискаємо пальчиками. Це і буде шапочка нашого капітошки. А зараз попрацюємо з деталями. Ми беремо шматочок чорного пластиліну, ділимо його навпіл і катаємо кульки. Це будуть очі нашого капітошки. З червоного кольору пластиліну ми робимо невеличкий жгутик. Це буде ротик. Тепер всі ці деталі ми кріпимо до синьої кульки. Це буде обличчя нашого капітошки. Нам залишилось прикріпити останню деталь. Це маленька рожева кулька, бубон нашої шапочки. Ось ми й отримали такого гарного, всміхненого капітошку. Малята, настав час прощатися. Я нагадую вам, що треба берегти воду, закривати крани, щоб даремно не бігла вода, а також дбати про природні джерела, не забруднювати водойма. Земля віддячить нам добром. До побачення, до наступних зустрічей!